Намастунь. Сьогодні ми говоримо про живіт, який незаслужено чомусь потерпає від засилля естетичних стандартів сумнівної якості та великої кількості. Сьогодні спробуємо сконцентрувати увагу на своєму животі і додати йому водночас свободи і сили. Почнемо із положення стоячи, як завжди, ноги десь приблизно на ширині тазу. Знайдемо три точки опори на кожній стопі, розправимо плечі і подихаємо животом. Знайдемо своє дихання. Просто відпустимо живіт зараз. Не потрібно нічого, нічого змінювати в ритмі дихання. Просто розслабте, як, наскільки виходить живіт, і послухайте своє дихання. Можна заплющити очі, це завжди допомагає сконцентруватися там, де ми зараз цього хочемо. Тепер зробимо дихальну вправу, яка називається бхастріка, але животом. Більш сконцентровано попрацюємо м'язами живота. Будемо дихати через ніс, робимо вдих через ніс і з видихом, різко виштовхуючи повітря із низу живота, робимо видих також через ніс. Можна почати повільно і коли як виходить, ритмічно нарощувати темп. Для того, щоб було зручніше відслідковувати рух живота, можна одну руку покласти на живіт. Це не обов'язково. Поїхали. Вдих через ніс. Опустили підборіддя в яремну вирізку, затримка дихання. Підняли голову. Видих. Тепер трошечки залиште в спокій живіт, руки в сторону і просто розімнемо зап'ястя. Пам'ятаємо про те, що обличчя також займається йогою, тому брови не насуплюємо, зуби не зчіплюємо, легенька приємна посмішка. І розслабте, будь ласка, живіт. Дихаємо животом. Нехай він собі вивалюється, скільки, скільки його там є, із, на вдих, і з видихом вільно опадає.
І в іншу сторону. Такі робимо вісімки. І тепер хвиля перед собою. Розминаємо зап'ястя, тому що нам вони потрібні зараз будуть для е, роботи з животом. В іншу сторону. Струсили. Пам'ятаємо, дихаємо животом. Тепер можна перемістити себе до однієї сторони свого килимка, або стати так, щоб вам було куди. Крокувати руками вперед. Витягнемо руки вверх. І з видихом опустимо руки і корпус паралельно до підлоги. Намагайтеся вагу тіла із п'ят перенести на передню частину стоп, для того, щоб між вашим корпусом, тулубом і вашими стегнами був кут більш, більш-менш дев'яносто градусів. Ніхто там, звісно, з ем, лінійкою міряти, перевіряти не буде. Е, по відчуттях просто спробуйте зловити це відчуття, коли ваше, ваш корпус чітко паралельний до підлоги. І прослідкуйте, щоб живіт, навіть якщо він нам, вам допомагає тримати, а він допомагає тримати корпус рівно, він все одно розслаблений. Ми тримаємо себе животом і ногами в цьому випадку, і дихаємо животом. Дихання не припиняється. Тягнемося за пальчиками вперед. І маківку теж, наче вас хтось за маківку витягує вперед. Робимо глибокий вдих. З видихом опускаємось в діагональ і крокуємо у собаку. Собаку мордою вниз. Розслабили шию. І головне, розслабили живіт. Тут дуже добре можна відчути, як із на вдих живіт розширюється і з видихом аж прилипає туди до спини. Дозвольте животові дихати. Дихаємо носом.
Тепер із цього положення невимушено перейшли у положення планка. Ваше завдання тут не зробити ідеальну ем, таку дощечку максимально рівну. Можете навпаки відштовхнути себе від підлоги пальцями таким чином, щоб аж скруглилась спина. І продовжуємо тримати себе животом і животом дихати. Головне не відчепірювати таз. Можна такий горбик зробити, нічого в тому страшного немає. Підібрали свій живіт, але при цьому тримаємо його вільним. Тепер перемістили себе на праву долоню і перейшли на праву сторону. Вашистасана, бокова планка. Тепер пам'ятаємо, що живіт, він має сторони. От зараз у нас тримає всю історію права частина живота. Ліву руку витягнули або вверх, або вздовж тіла. І тримаємо. Продовжуємо посміхатися. Живіт вільний. Вдих, видих. Якщо починаємо, трус, починаємо труситися, чудово, вібрація – це життя, все життя складається з вібрацій. Плавно опустили руку на підлогу. Бачите, на дві частини живота тримати легше. І прокрокували своїми стопами до рук. Розкрутилися, стали рівненько і повернулися на сто вісімдесят градусів. Це я так спеціально побудувала комплекс для того, щоб не лишатися до вас, е, так би мовити, своєю задньою частиною. Як казав Бред Пітт в одному з чудових фільмів. Віч, одвічне питання, як повернутися до того, хто перед тобою сидить, проходячи повз нього, задом чи мошонкою. У мене мошонки нема, тому до... повертатимусь передом. Повторимо те ж саме на іншу сторону. Витягнемо руки вверх, з видихом опустимо корпус паралельно до підлоги. Ви вже знаєте, куди це все йде, тому можна розслабити голову, не мучити себе питаннями, а що буде далі, відпустити живіт, тримати себе животом і дихати животом.
Вдих. Запам'ятайте спершу це положення, оцей кут дев'яносто градусів. Він нам ще знадобиться сьогодні не раз. Опустилися в діагональ спершу і відпочили у собачці. Бачите, моя собачка теж відпочиває. Будь ласка, станьте в собаку мордою вниз і зобразіть по, по духу те, що зараз показує борщ. Максимальне розслаблення. Максимальне розслаблення. Переходимо в планку. Тримаємо себе на руках. Ми не дарма зап'ястя розминали. Але це не означає, що на зап'ястя зараз треба перенести всю вагу тіла і змусити їх віддуватися за, за, за всю вагу. Переносимо вагу на пальці. Вчепіться пальцями у підлогу. Відштовхніться руками так, щоб аж е, був горбик такий у вас. І відчуйте, що ви тримаєте себе животом. Тепер переходимо у вашистасану на ліву сторону. Бокова планка. Тримаємось. Рука права або вверх, або вздовж тіла. Труситися можна, зчіплювати зуби не можна. Такі правила. Тримаємося, дихаємо, животом нагадую. Повертаємо руку вниз, опинилися на двох руках і покрокували вперед. Піднялися. І ще одна бхастрика. Нагадую, дихаємо носом. Вдих, набираємо повітря в живіт і з видихом різко його виштовхуємо. Зрозуміло, будь-хто, хто з різних причин відчуває дискомфорт, коли так дихає, будь ласка, пропускайте. Вагітні теж, ясно ж, там у вас зараз своя історія. Всі інші, кому живіт дозволяє, поїхали.
Вдих. Опустили підборіддя, затримка. Підняли голову, видих. У будь-яких, коли ми будемо робити будь-які дихальні вправи, якщо ви відчуваєте, що вам паморочиться в голові, будь ласка, зупиніться, перетуліться до чогось, присядьте або приляжте, але не треба через силу аж до повного зомління продовжувати. Опускаємось вниз на підлогу. Розмова про сильний і вільний живіт буде неповною без кораблика. Але спершу ми знайдемо, пам'ятаєте, я вас просила запам'ятати положення кута дев'яносто градусів між стегнами і корпусом. Зараз воно нам якраз допоможе. Витягнемо м'які частини тіла з-під себе так, щоб ми опинилися на тазових кісточках. Пам'ятаємо, якщо е, потрібно, можна зігнути коліна, можна підкласти під тазові кості, під таз подушку. Ваше завдання – вирівняти спину і сісти таким чином, щоб, е, знову-таки, між стегнами і корпусом був кут дев'яносто градусів. Коли ви сидите під дев'яносто градусів, вам може видаватися перцептивно, що ви більше відхиляєтесь. Це відбувається тому, що задіюється живіт. Тобто, що означає, сидіти рівно вимагає сильного живота. Сильного, але, нагадую, вільного живота. Тому ми тримаємо себе животом в цьому випадку і дихаємо животом. І тут е, якийсь час просто побудемо. Виявляється, що досить нейтральна, нейтральне положення може бути досить нетривіальним для м'язів. Ми вже тут працюємо над силою живота. Дихаємо. Не забуваємо, що обличчя розслаблене. Як тільки починають роїтися думки про е, якісь такі будь-які думки, да, що там вже, будь-які думки, якщо починають роїтися, спокійно, без паніки, реєструємо їх і відпускаємо. Як хмаринку на небі. Побачили, відпустили. Побачили, відпустили. Без паніки. Не треба гніватися на свій розум. Розум – це справа розуму, думати думки. Тому дозволяємо їх, їм з'являтися, просто не чіпляємось за них. Тепер обіцяний кораблик. Намагаємось лишатися на тазових кісточках. Згинаємо спершу ноги, почнемо із положення із зігнутих ніг. Тримаємо, підтримуємо себе під стегнами обидвома руками.
Слідкуємо за тим, щоб сильно не завалюватися на куприк. Ми сидимо на тазових кісточках. І тут варіант один – лишитися тут, лишити в спокої свої ноги і дозволити тримати себе животові. Нагадую, ми тримаємо себе животом і дихаємо животом. Кому тут легко, тьфу, що ми тут качаємо? Взялися за обидві щиколотки, витягнули ножки догори. Продовжуємо сидіти на тазових кісточках, сильно на куприк, не завалюємось. Знайшли свій живіт, розслабили його, нагадали йому, що він дихає, він важливий, він центр, він забезпечує життя, животіти. Живіт від слова життя, насправді, протослов'янської. І тепер відпустили свої ноги, летимо. Тримаємо себе животом. Труситися нормально. Якщо починаєте, як пральна машинка, як хтось написав у коментарях, то це норм. Це вібрація, це означає життя. Як кажуть, мертві бджоли не гудуть, мертві м'язи не трусяться. Трусяться. Обережно опустили свої ноги на підлогу. Не кидаємо їх об підлогу, нагадую. Поставили руки за спиною і вийшли в положення планка, але животом догори. Витягнули живіт чим вище. Розслабили шию і дихаємо. Живіт дихає. Опустилися. Ну і зрозуміло, що ніхто пристойні йоги кораблик один раз не роблять. Мінімум три. Тому поїхали. Зібралися з духом. Витягнули м'які частини тіла з-під себе, якщо вони запливли, випливли. І поїхали одразу. Або зігнуті ноги, або рівні ноги. І тримаємо. П'ять циклів дихання. Ваші п'ять. Але не треба так. І все. Дихайте, продовжуйте дихати вільно, животом. У мене вже десь три. Чотири. П'ять. Опустили ножки. Не кидаємо їх. Обережно опускаємо. Животом. Бачите, в цьому сила живота. Коли у вас є сильний живіт, ви можете контролювати безпеку інших частин тіла. Не кидайте ноги об підлогу. Вони вас носять все життя, куди ваша голова захоче. Будь ласка, більше, більше поваги. Підняли таз вверх Розслабили шию. Витягнулися чим вище. Вдих, підняли ще вище. Видих, опускаємо таз. І третій кораблик. Завершальний, фінальний. Робимо його із серцем, із натхненням, так, щоб було видно здалеку, що ви пливете. Два варіанти. Або із зігнутими ногами, або із прямими ногами. Приготувалися. Відпустили ноги, тримаємо себе животом і дихаємо животом. Труситися можна, хмуритися ні. Обличчя. Підставте сонцю, навіть якщо уявному. Тримаємось, тримаємось, тримаємось. Останні секунди. Найживотворніший. Опустили ноги. І підняли живіт до сонця, до неба. Розслабили шию. Опустилися. Опускаємось на підлогу повністю. Насолоджуємося тим, що дуже легко знайти баланс. Усе повністю розслаблене. Коли ми опиняємося у такому положенні, ми не продовжуємо думати про те, що було кілька секунд тому, не, не починаємо вигадувати, що там буде далі. Ми розслабляємось. Зараз ми лежимо. Тепер піднімаємо ножки уверх. Пам'ятаєте, знову наш трикутник, е, наш, наш прямий кут. Він у нас був стоячи на стопах, сидячи на тазових кістках. І тепер ми опустили корпус вниз. Але принцип той самий. Для того, щоб знайти е, прямий кут, будь ласка, своїми руками намацайте свій живіт. І коли у вас ноги як трошки на себе, вам типу легко їх насправді тримати. Від себе їх відводимо до моменту, коли живіт оп, і такий ого, ясно, ясно тепер, хто тут що тримає. Тобто тут ще живіт м'який, розслаблений, і ноги тримаються за рахунок того, що просто кут менший, ніж дев'яносто градусів. Як тільки кут наближається до дев'яноста градусів, живіт раз і проконтролював.
Тепер ми цей контроль залишаємо, але продовжуємо дихати. Ми тримаємо животом і дихаємо животом. Намагаємося вистелити всю спину по підлозі. Куприк на підлозі, плечі на підлозі, поперековий відділ лежить, ніби втиснули спину в підлогу животом. І з цього положення опустимо свої ноги чим нижче над підлогою, буквально десять-п'ятнадцять градусів. І тримаємо. Вібруємо і тримаємо. Тримаємося. Ще кілька секунд. Вдих і видих. Будь ласка, не затримуйте дихання, коли ми тримаємо ноги низько над підлогою. Тому що живіт там максимально задіяний, він нарощує силу, але, будь ласка, не забирайте в нього свободу. Живіт продовжує дихати. Тримаємо животом і дихаємо животом. Ще раз. Підняли ноги вверх. Спочатку кут менше дев'яноста градусів. Намацали свій вільний живіт. І тепер відсуваємо п'ятки від себе і знаходимо своїми пальцями ха, дев'яносто градусів. У мене це десь тут. І тепер опускаємо ножки вниз. Можна тримати е, пальчики ніг або розчепіреними, я люблю розчепірити, або натягнутими, як танцівниці, танцівники. Ваш вибір. Опускаємо під, на, до кута десять-п'ятнадцять градусів і тримаємо. Дихаємо. Не здаємось. І видих. Опускаємо плавно, пам'ятаємо, живіт нам допомагає вберегти п'ятки. Коли живіт розслабився, п'ятки впали. Живіт продовжує бути пластичним, вільним, але він контролює ситуацію, він сильний. І ясно, що ми тут все робимо по три рази. Тому підняли ноги вверх, знайшли спершу зручненький кут, коли живіт розслаблений. Знайшли м'які м'язи живота своїми пальцями. Тепер відсуваємо п'ятки до кута дев'яносто градусів. Вам живіт скаже, де ті дев'яносто градусів. І звідси опустили плавно. Над землею тримаємо. Тримаємось. Дихаємо. Вібруємо, посміхаємось. Свободу животу.
Останні секунди. Видих. Опустили. Опустили руки вздовж тіла. Розслабились повністю. Відпустили свій живіт. Зараз йому не потрібно бути сильним. Зараз він просто пластичний. Зробимо один, хотів сказати, поплескаємо собі в долоні, але зробимо один, е, як то кажуть, е, бавовну одну, хлопок, хлопок. І розтираємо долоні. Можна назвати цю вправу бавовною. Розтираємо, доки не стане тепло-тепло-тепло між долонями. І тепер спрямовуємо тепло до живота. Великі пальці йдуть до пупа, всі інші трикутником сходяться внизу живота. Заплющили очі, розслабили живіт. Відчуйте, як кожен вдих живіт піднімається вверх, виштовхує ваші, ваші долоні. І з видихом опадає вниз разом із долонями. Дозвольте приємній хвилі розслаблення піднятися вверх, до грудей, до плечей, до шиї. Розслабте обличчя, повністю голову. Зверху вниз розслабляється спина, зворотня частина живота. Відпускаємо свої сідниці, розслабляємо таз, дозволяємо обм'якнути своїм стегнам, своїм гомілкам, передній частині гомілок і задній частині гомілок, литкам. І повністю розслабляємо свої стопи. Відчуйте, що все тіло максимально повністю, безкомпромісно розслаблене. Продовжуємо дихати животом.
Тепер порухаємо пальцями ніг, витягнемося за руками вверх. Тепер потягнемося за правою рукою і лівою ногою в різні сторони, ніби вас хтось витягує. І тепер навпаки ліва рука, права нога. І тепер все разом в різні сторони, ноги тягнуться в одну сторону, руки в іншу, розтягнулися. І видих. Розслабилися. Обережно себе перемістили спершу в положення на бік, на таз. І перш ніж ви побіжите у справах планувати і працювати зі своїм днем, прислухайтеся до свого живота і пригадайте, що він у вас сильний і вільний. Намастунь, бережіть себе.